Понеділок, вісімнадцята сорок п'ять і час футболу на Т Р К Львів. Вітаю вас у черговому випуску тижневого футбольного огляду ПАС. Львівські Карпати святкували успіх у надпринциповому виїзному матчі. У Дніпрі команда Олега Дулуба обіграла основного конкурента у боротьбі за збереження прописки у прем'єр-лізі з рахунком три два. Програючи нуль два, зелено-білі забили три голи за десять хвилин і випереджають Дніпро вже на п'ять очок за три тури до завершення чемпіонату. Поєдинок гідний лідерів. У тридцятому турі другої ліги чемпіонату України на стадіоні імені Богдана Маркевича у Винниках місцевий Рух приймав четверту команду ліги «Інгулець-два» з Петрового. Глядачі побачили п'ять забитих голів, але інтригу футболісти зберегли до фінального свистка. Бачив протистояння Василь Старецький.
Інгулець-два – молода амбітна команда, завдання якої готувати кваліфіковані кадри для головного складу, який бореться серед команд першої ліги. Хоча і турнірні завдання в них високі.
Мы хотим всегда выигрывать, побеждать, это, это естественно.
Ми хочемо завжди перемагати і в турнірній таблиці не пасти задніх, але основне завдання – це готувати кадри для першої команди.
Так, задач внутри, конечно, а в большей степени готовить для первой команды. Плюс э, с первой команды ребята часто нам Лавриненко всегда дает тех, кто там не попал после травмы.
Інколи з основного складу хтось виступає у нас, ті, хто після травми чи не потрапляє у склад.
Рух напередодні поступився у Вінниці. У домашньому матчі підопічні Руслана Мостового прагнули реабілітуватися перед вболівальниками та й продовжити чемпіонську гонку.
Так, звичайно, бажання зашкалювало, тим більше не так як бажання, як, мабуть, якісь нерви, нерви на, на результати наші, нерви на, мабуть, самих себе. Ми хотіли переломити вже ось цю якусь невдалу серію для нас.
Зі стартовим свистком Рух взяв гру під контроль. Команда була націлена лише на атаку. Зіграли практично у три нападники. На вістрі діяли Бохашвілі, Зубар та Кінаш.
Ми грали в три чистих нападника. Зокрема, старалися, щоб суперник не <clears throat> довго не контролював ззаді м'яч. Старалися, і це в більшій мірі вийшло.
Тактика працювала, рухівці постійно тримали у напрузі захист гостей. А на тридцятій хвилині нападники господарів Бохашвілі та Зубар виграли боротьбу у карному. Останній головою відкриває рахунок у грі.
Про гол можна сказати, що опинився в вдалий момент, в потрібному місці, от і все.
До свистка на перерву рахунок на табло могли змінити обидві команди. У господарів свої шанси не використали Григорій Баранець та Кінаш. У гостей небезпечно пробивав Гурідов, але обійшлося. У матчі першого кола у Петрове винниківська команда у першому таймі забила у ворота Інгульця аж три м'ячі. Наразі у домашньому поєдинку у першому таймі відзначились підопічні Руслана Мостового лише один раз. Сподіваємось, у другий тайм буде більш багатим на забиті голи.
Подвоїти рахунок господарі могли вже на п'ятдесят четвертій хвилині. Кінаш ювелірно вивів на ударну позицію Бідловського, але цього разу Інгулець врятувала поперечина. Гол глядачі таки побачили. Кобуладзе зі стандарту робить рахунок один один. Довго гості не раділи. Розігравши з центру поля, знову спрацювала зв'язка Зубар-Бухашвілі, вивівши останнього на побачення з воротарем два один.
Мы так каждую игру начинаем, и каждый раз, когда разводим с центра поля, у нас э, это уже отработано.
Ми так кожну гру розпочинаємо. Коли розводимо з центра поля, йдемо в атаку. Це відпрацьовано.
На шістдесят шостій хвилині на полі з'явився Борис Баранець, а на вісімдесят шостій він же асистує брату Григорію, який забивав у ворота Інгульця третій м'яч. До фінального свистка гості спромоглися відіграти один гол. Головою відзначився Рижук.
Так, є багато в нас претензій до захисників, дуже багато, тому що так, ну я скажу, в боротьбі вверху ми не повинні грати. Зокрема, і це є підсказ воротаря, це гра воротаря також.
три два – закономірна перемога винниківчан.
Мы играем только на победу.
Ми граємо тільки на перемогу.
Чуть не сложилось.
Трошки не склалося.
Могли дожать, но быстро пропустили второй гол, когда сравняли счет.
Могли дотиснути, але швидко пропустили другий гол.
За результат, конечно, обидно, что мы проиграли.
За результат, звичайно, образливо, ми програли.
Но по игре я поблагодарил ребят, ну, они выполнили все.
Але за гру у роздягальні хлопцям я подякував. Вони виконали все, що від них вимагалося.
Я очень доволен.
У нас молода команда.
У нас молодая команда.
Нарешті вдалося відзначитись нападнику Бухашвілі, його безгольова серія обірвалася.
У меня в последние игры уже психологически как-то было тяжело, потому что не получается забить.
В останніх матчах мені вже психологічно було важко, тому що ніяк не виходило забити. Я радий, по-перше, що команда виграла, а по-друге, що мені вдалося відзначитись.
Я рад, что, во-первых, команда выиграла, выиграла, во-вторых, что я гол забил.
Перемога над Інгульцем вивела Рух на перше місце. Головний конкурент «Жемчужина» вдома поступилася «Енергії».
Під напругою буде вже кожна хвилина наших всіх зустрічей останніх. Це, знаєте, це десь приємно тішить, тому що видно накал і видно, що команди налаштовуються, видно, що команди будуть битися до останнього. Це плюс нашому футболу.
У наступному турі «Рух» зіграє вже у середу, сімнадцятого травня, з «Арсеналом Київщина».
Демня у фіналі Кубка України серед аматорів. Вдруге у своїй історії спортивний клуб з Миколаївського району гратиме в основних матчах за престижний трофей. Після виїзної перемоги в Оржеві Рівненської області з рахунком один нуль підопічним Юрія Войтовича достатньо було не програти у рідних стінах. Один цікавий факт стосовно суперника футболісти Демні повинні були знати. У попередніх кубкових матчах Одек неодмінно перемагав своїх опонентів на виїзді. Останніми, хто постраждав до цього, були гравці Соснівського Рочина. І на звітну гру у відповідь гості приїхали з рішучим настроєм вийти до фіналу турніру. Вже у перші хвилини поєдинку стало зрозумілим, що легкої прогулянки у Демні не буде. Влад Семенчук двічі серйозно загрожував воротам суперника, але відкрити рахунок у грі йому не вдалося. У відповідь чіткого удару головою завдав Олег Шептицький, воротар Оржева на місці. Завдання мінімум забити Одек виконав на двадцять четвертій хвилині. У ході атаки гості завдали потужного удару метрів з вісімнадцяти. Крашевський відбиває м'яч перед собою і першим на добиванні Павло Таргоній. нуль один. І все у цьому двобої доводиться розпочинати заново.
Згодом Демня зазнає ще однієї втрати. Через грубу гру суперника з травмою лише з допомогою партнерів добирається до лави запасних Барабаш. Наставник господарів Юрій Войтович змушений вводити позапланові корективи і викликає на заміну Демківа. До завершення першого тайму суперники обмінялися кількома гострими випадами, які, втім, змін до рахунку гри не внесли. Команди пішли відпочивати, а відповідь щодо переможця глядачі отримали після перерви. Схоже, що між таймами відбулася серйозна розмова у роздягальні Демні. Господарі почали виглядати краще, а створені ними моменти були суттєво гострішими. Втім, між цими проміжками міг відзначитися і Одик. Після небезпечного удару зі штрафного м'яч, на щастя, для Демні пролетів вище. У ще одному гострому моменті господарів рятував Крашевський, парирувавши підступний удар суперника з близької відстані. А далі прийшов час Демні, а точніше Андрія Кухарського. Замінивши у середині другого тайму Кіт Копеляка, цей гравець вийшов другим форвардом на підмогу Шептицькому. Самолюк закинув за комірець захисникам гостей, Олег, виходячи один на один, пробив у воротаря, а Кухарський першим дотиком до м'яча спрямував смугастого сітку воріт. один один.
Андрій Кухарський, знаєте, він нас, що з перших хвилин виходить, що на заміну, він нас виконує абсолютно установку тренерського штабу. І саме головне, що він завжди націлений на ворота, на гольовий момент. Тому той момент він знайшов, він заслужив його.
Цей гол остаточно деморалізував футболістів Рівненщини, які до завершення гри так і не створили жодного по-справжньому небезпечного моменту.
Рівень Львівської області підтверджується, чемпіон, чемпіон області як не як. Я думаю, що для нас це ну, хороший досвід зіграти з таким суперником. І, ну нічого, рухаємося далі.
А Демня могла у цьому матчі вирвати перемогу. Свої моменти не реалізували Писько та Шептицький.
Суперник дійсно зіграв сьогодні, особливо перший тайм, дуже сильно. Е, Так, ми вже другий раз в фіналі, хочеться і виграти вже. Але, думаю, показали сьогодні все, все, що ми можемо. Пройшли їх, це радує.
До пропущеного м'яча якась була така наскомкана гра, після пропущеного, якби хлопці зрозуміли, що немає нічого втрачати. І, в принципі, переламали той хід гри іменно в першому тайму. І кінець першого тайму дуже сподобався, тобто питань нема.
Керівництво гостей розчароване припиненням боротьби за Кубок України, але результат визнає закономірним.
Ми, напевно, напевне, програли в Оржеві по сьогодні, і по моментах, і по грі. Тобто можна, просто не можна претензій команді ніяку висловити.
Отож, через три роки Демня знову вийшла до фіналу Кубка України і тепер спробує завоювати почесний трофей.
Задачу мінімум ми виконали, вийти в фінал, е- пройти далі по кубку. Але, звичайно ж, хочеться виграти.
У фіналі суперником Демні стала київська «Чайка», яка за сумою двох матчів обіграла нову поліцію з Кропивницького.
Після вильоту з Кубка Одику довелось знову гостювати на Львівщині. У неділю представники Рівненщини прибули до Червонограда. Там вони зіграли матч аматорського чемпіонату України проти Соснівського Рочина. Команда Володимира Підкіпняка взяла переконливий реванш за програш опоненту в чвертьфіналі Кубка України. Подробиці матчу дивіться далі. Це був третій домашній поєдинок Рочина на Червоноградському стадіоні «Шахтар». Попередні два завершували з нічийними рахунками. І ось нарешті перша перемога. До речі, Одик – один із найнезручніших суперників для Соснівки. Це був перший успіх у чотирьох проведених матчах в чемпіонаті та Кубку. Гості вирізняються силовою боротьбою та потужною грою на другому поверсі завдяки габаритним розмірам своїх футболістів. Тому господарям важливо було опустити м'яч на землю і нав'язати Одику свою гру. Перший тайм пройшов практично у рівній боротьбі, зате Рочин ефективно використав свої моменти. Рахунок відкрив Назар Цюбка. Вкравши м'яч у захисника, гравець Соснівки увірвався у штрафний майданчик гостей і чітко пробив дальній кут – один нуль. Сталося це на сімнадцятій хвилині. А другий гол у свої ворота оржівці отримали у роздягальню. Форвард господарів Андрій Дева опинився в певний час у певному місці і з хорошим настроєм Соснівка пішла на перерву.
Радий, що забив. Знову прийшла награна комбінація, потім м'ячик підскочив, їхні гравці ніхто не побіг, просто я лишився сам і, і, і пробив повз воротаря. Ну, дякую Богу, що забив, і то перший, перший мій м'яч, напевно, на Україну. Вроді моменти є, але щось важко забивати.
Другий тайм матчу став ще цікавішим, а головне результативнішим. Захопившись атаками, гості пропустили втретє. У Рочина пройшла домашня заготовка, яку влучним ударом завершив Андрій Кохман. Гольовий пас йому віддав Андрій Дева. Господарі зловили феєрію, намагаючись забити ще, але поплатились. Гравці Одика проявили справжній характер і відіграли два голи. Їх автором став Олександр Апанчук, що вийшов на заміну. Саме йому двічі вдалося переграти Анатолія Коваленка після подач з лівого флангу. На більше у цьому матчі в Одика не вистачило ні сил, ні часу.
Нам треба вигравати в кожному матчі, не дивитися на суперник, Одик, не Одик, там Оскар. Наша задача вигравати в кожній грі. Бачите, як складається нервова гра, команди б'ються. У них ігра б'ють вперед, піджимають, високі нападаючі. Я більше тої команди нічого не бачу, крім того.
Настроїли з перших хвилин. Молодці, що забили раз, перший раз, другий раз. Третій здорово проходить все, що награємо на тренуваннях, ну, установки тренера. Почалися заміни і трішки молодіж вийшла, така думала, що вже все, матч виграний. І матч, матч триває дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять хвилин, а деякі молоді того не розуміють.
Отож, соснівці вдалося здобути важливу перемогу і три очки у турнірній таблиці. Після цього успіху в активі Рочина двадцять сім очок і команда Підкіпняка продовжує боротьбу за призові місця.
Ми продовжуємо в кожному матчі десь брати свої очки, тобто і прихильників радувати в першу чергу. Ну і десь е, зрозуміло, що наігруємо той склад, який ми десь хотіли, що вони в найближчому майбутньому, ті молоді хлопці, і десь були нашою основою і опорою.
Дали бій фавориту. Незважаючи на статус аутсайдера, футбольний клуб «Львів» зумів призупинити переможну ходу «Оскара» з Підгір'я Івано-Франківської області, який зараз розташувався на другій сходинці турнірної таблиці. На своєму полі команда Андрія Чіха зуміла зачепитись за позитивний результат, показавши при цьому якісну гру. Подробиці у репортажі наших кореспондентів.
Після виїзної поразки від Чортківського педуніверситету львів'яни закріпили своє місце на самому дні турнірної таблиці, тому у господарів було бажання реабілітуватись перед власними вболівальниками.
Нам сьогодні треба було тільки перемогти. Ми грали сьогодні за президента, за тренерів, ну і взагалі за нашу честь.
Гості ж їхали у Львів лише за перемогою. «Оскар» у цьому сезоні претендує на золоті медалі, тому втрачати очки з аутсайдером не входило в плани підгірської команди.
Ми боремося, хочемо боротися за перше місце.
Перший тайм видався доволі рівним, хоча більшість моментів виникали саме біля воріт підопічних Андрія Чіха, але ні один з них не став результативним. В одних випадках підводила реалізація, а в інших рятував господарів голкіпер. Тому в роздягальню команди пішли без забитих м'ячів. У перерві тренер львівської команди зумів знайти потрібні слова, і львів'яни на першій ж хвилині другого тайму забили швидкий гол. Володимир Савошко ювелірним ударом переграв голкіпера.
Він <clears throat> сказав зразу їх зустрічати, не давати їм дихати, ну і постаратися забити чим не швидше.
Львів'яни продовжували атакувати, і небезпечні моменти один за одним почали виникати біля воріт гостей. Забивши вдруге, підопічні Андрія Чіха могли б зняти всі питання про переможця у грі, але натомість відзначилися гості. Після удару одного з гравців «Оскара» Ігор Цимбалістий, підставивши ногу, зрівняв рахунок. На вісімдесятій хвилині Руслан Бариляк, отримавши другу жовту картку, залишив господарів у меншості. В останні хвилини матчу «Оскар» влаштував справжню осаду воріт львів'ян, але забити вдруге підопічні Ігоря Клебана так і не змогли.
Розчаровані, не, не до кінця, як можна сказати, не дограли, десь не забили, хоч в кінці були моменти. Для нас він не задовільний. Ну, декілька у нас гравців трошки теж сталося так травмовані. Данищук Вітя з середньої зони перед ігрою травмувався, теж замінили, вимушена була заміна. Ну, бажання було перший тайм, вже в другому таймі пропустили бистрий м'яч. Ну, десь трошки подіяло, але відігралися, ну, моментів не реалізували.
Незважаючи на не найкращі результати в аматорському чемпіонаті України, Еф Ка Львів в наступному сезоні планує виступати в другій лізі.
Ми хочемо підсилитися, взяти декілька досвідчених футболістів. У нас дуже хороша молодь. Ми їм за цей рік десь трошки її вбили в аматорській лізі, вони все рівно ростуть і додають, потрібно десь досвідчених пару футболістів, які б, в принципі, могли їм допомогти далі рости.
Наступний матч львівська команда проведе двадцять першого травня в Тернополі з місцевою «Нивою».
А тим часом дев'ятнадцятирічні гравці футбольного клубу «Львів» – переможці другої групи першої ліги чемпіонату України. Перше місце синьо-золоті здобули достроково, переконливо перегравши своїх земляків з «Опору». На переможному матчі побувала і Марія Шпира.
В одинадцятому турі обидві команди втратили очки. Опір поступився вдома Мункачу, а Ф К Львів на виїзді несподівано на останніх хвилинах програв Хмельницькому Поділлю. То синьо-жовті хотіли не лише реабілітуватись перед власними вболівальниками, а й здобути достроково звання чемпіонів. Адже у разі перемоги львів'яни стали б недосяжні для найближчих переслідувачів.
Фактично нам треба була перемога для того, щоб десь організувати свій тренувальний процес і готуватися до ігор на аматорську лігу.
Різниця у класі відчували вже з перших хвилин матчу. Підопічні Андрія Чіха захопили ініціативу і контролювали повністю гру. Втілили свою перевагу в забитий м'яч номінальні господарі на сімнадцятій хвилині, відзначається Сергій Дроздовський. Через хвилину гравці «Опору» змушені були розпочинати з центра поля вдруге. Залишений без опіки Зайчук точним ударом відправляє м'яч у сітку. До перерви синьо-золоті ще двічі розписувались у воротах «Опору». Спочатку Зайчук збільшує перевагу своєї команди до трьох м'ячів, а потім Турко забиває гол у роздягальню.
Непоганий суперник. Боролися, видно, старалися. Ну, не їхній день сьогодні.
Після відпочинку гравці «Опору» йдуть в атаку і заробляють пенальті, яке вдало реалізував Богдан Безверхній. Цей гол лише розізлив гравців Ф К Львова, які розпочали штурм воріт підопічних Дмитра Фіалки. З п'ятдесятої по вісімдесят першу хвилину голкіпер «Вовків» ще дев'ять разів виймав м'яч із сітки.
Ну, всі голи були на ходу. Комбінації були хороші, непогані. Взагалі задоволений грою, поєдинок дуже хороший.
По одному забивали Янчак, Семенюк та Вичіжанін, а найвлучнішим у цьому матчі був Турко, який аж чотири рази засмучував вболівальників «Опору». На один м'яч менше забив Юрій Шпирка, який відзначається хет-триком.
Я вперше за цю команду визначився хет-триком. Обіграв воротаря, там забив пусті ворота, потім прострілили на одинадцять, теж пробив. І так же само прийняв правою ногою і попри воротаря в дев'ятку вдарив.
Феєричною перемогою тринадцять один Ф К Львів гарантує собі вихід до фінальної частини першої ліги чемпіонату України серед юнацьких команд. Заключний турнір відбудеться сьомого-одинадцятого червня у закарпатському селі Поляна.
Ми задоволені, що ми вирішили завдання, іменно те, що нам ставив президент, і зайняли перше місце в своїй групі.
У двох наступних матчах тренерський штаб Ф К Львова планує долучати найближчий резерв, а гравці головної команди вже готуватимуться до ігор аматорського чемпіонату України.
Будемо дивитися далі, будуть суперники інакші, десь будемо зараз два тури передивлятися нашу молодь, випускний клас, довіряти їм, ставити два тури, будуть вони десь доігрувати. Ми будемо готуватися до ігор аматорської ліги і, в принципі, десь дивитися вперед на другу лігу, на професійну лігу.
Кубок чемпіонів знайшов нового володаря. У фіналі чергового розіграшу престижного обласного турніру зійшлися представники сусідніх районів – Дрогобицького та Самбірського. Трофей у Винниках на стадіоні імені Богдана Маркевича розігрували «Темп» Зарайське та «Арсенал» Лішня. Хто здобув головний кубок? Дивіться далі. У півфінальних поєдинках нинішні фіналісти обіграли представників Буського району – Топорів і Сторони Баби. Підтримати своїх улюбленців приїхало кілька сотень уболівальників зі Самбірського та Дрогобицького районів. Розпочали обидві команди динамічно, без огляду на власні тили. Попри рівну гру, небезпечні моменти створили футболісти Самбірського району. Вони у зелено-чорній формі. Надійно у воротах стояв кіпер Арсеналу. А в моменті, коли він помилився, його підстрахував захисник, вибивши м'яч з лінії воріт. У першому таймі жодна з команд на гол так і не награла, а у перерві наставники обидвох колективів провели зі своїми підопічними справжню чоловічу розмову. Всередині другого тайму Лішня отримала гандикап в одного гравця. За другу жовту картку залишив поле футболіст Зарайського. Попри прогнози, гра у меншості згуртувала представників Самбірщини. На сімдесят восьмій хвилині маленький шедевр створив Василь Кіселевич. Обігравши кількох гравців суперника, він увігнав м'яча у ближній кут. За п'ять хвилин до завершення основного часу усі питання щодо переможця зняв Петро Бабій. Майстерне виконання штрафного і м'яч у ближній дев'ятці. два нуль і темп тріумфує.
Турнір був дуже цікавий, дуже захоплюючий. Ми побували в різних районах Львівщини, з, з багатьма хлопцями зустрілися, познайомилися, дізналися багато про інших сіл, сільських команд. Так що було дуже цікаво. А сьогоднішній матч був самий, видно, що це був фінал, самий напруженіший був матч зі всіх, яких ми грали. В них дуже хороша команда. Вони нас досить гарно атакували, ми витерпіли, ну і перемогли, я думаю, заслужено.
Команда Дрогобичини мала можливість скоротити розрив у рахунку. Завадив цьому воротар темпу.
Хороший турнір, хороші змагання, хороші команди районні. Ми, в принципі, в кінцевому результаті задоволені своїм виступом, так як ми перший раз беремо участь. Фіналіст, який сьогодні переміг, можна сказати, також пристойна команда. Я їх вітаю з перемогою, і вся моя команда також їх вітає. Успіхів їм і в подальшому у змаганнях обласних, чемпіонаті. Хай їм щастить.
Радощами футболістів Самбірщини не було меж. Цей успіх розділяють численні вболівальники команди та керівники клубу.
Маса вболівальників з Самбірщини приїхало. Це дуже приємно. Я вдвойні радий. Тішуся, що молоді люди в такий легкий час мають море задоволення.
Команда Зарайського створена на базі еф ка «Ватра» з Лук зі залученням інших гравців Самбірського району.
Кістяком була, були хлопці з Лука, а в основному це хлопці вихідці з району. Прості хлопці, аматори, які десь пропагують здоровий спосіб життя. Я, відповідно, їх підтримував вже більше десяти років і зараз стараюся допомагати їм в тому відношенні, щоб вони дійсно пропагували здоровий спосіб життя. І не тільки в плані, в плані такому культурному відпочинку, як для, для всього народу, але й в першу чергу вони себе самі вдосконалюють і показують свою фізичну силу і своє вміння.
Лішня отримала медалі та трофей фіналіста Кубка чемпіонів районів Львівщини.
Ми задоволені в участі в турнірі, нам трохи повезло, що дійшли в фінал, ну, але ми билися. Тої удачі нам не хватило, що Е, Цілий турнір за нами йшла.
Нагороджували фіналістів керівники Федерації футболу Львівської області.
Цього року приймала участь двадцять одна команда. Е, ну, сильніші сьогодні дійшли до фіналу. Ми бачили практично рівну гру. Це ще раз говорить, що турнір е, рівноцінних суперників. І приємно, що зустрілися команди різних районів. І дуже гарно, що в принципі якраз і в цих районах стараються розвивати футбол.
Медалі на міжнародному турнірі. У Хусті Закарпатської області завершився традиційний дитячий турнір з футболу пам'яті Івана Фляшка. Цього року участь у змаганнях взяла команда футбольного клубу «Захід» зі села Солонка. Додому хлопці привезли срібні нагороди.
Діти футбольного клубу «Захід» зі Солонки вже не вперше на Закарпатті. Нещодавно вони пройшли у Хусті підготовчі збори до першості Львівської області. Тепер приїхали сюди, аби взяти участь у традиційному міжнародному турнірі з футболу пам'яті Івана Фляшка серед дітей дві тисячі п'ятого року народження і молодші. Загалом за кубок поборолося вісім колективів. Окрім команди зі Солонки, участь взяли юні футболісти з Ужгорода, Берегового, Калуша, Хуста та гості зі сусідньої Угорщини.
Турнір організований дуже добре, дуже підібрані сильні команди, як ніде в Україні. Ну, що хочеться, щоб в таких турнірах, щоб були, по-перше, підібрані сильні команди, щоб на фоні суперника хорошого ми могли перевірити свої сили. Ну і в загальному умови, якість поля, якість організації, все дуже на найвищому рівні.
У конкуренції таких сильних команд підопічним Андрія Радя вдалося у груповому етапі в нічию два два зіграти зі збірною Закарпатської області, один нуль обіграти Ф К «Нарцис» Хуста та три нуль Ф К «Варда» з міста Кішварда, Угорщина. У півфінальному поєдинку солонківські діти у серії післяматчевих пенальтів виявилися сильнішими за однолітків з Калуша. Не вдалося обіграти на турнірі у фіналі лише команду з Ужгорода.
Захід Солонка – це новий клуб. Він фактично тільки півтора року як заснований, тому ми такого досвіду ще не маємо. Ну, але вважаю, що потрібно, ігри – це такі, як, знаєте, як екзамен. Тренування тренуваннями, але футболісти можуть прогресувати тільки на іграх. Тому як міжнародні, це ще краще, що ми змагаємося з іншими школами, іншою філософією футболу. Ну і як тренера, як футболісти міряємося, хто з нас кращий. Це для прогресу футболістів це дуже добре.
У підсумку, окрім досвіду виступів на міжнародному рівні, підготовки до обласної першості, діти зі Солонки привезли додому срібні нагороди традиційного турніру.
І це все про футбол на сьогодні. Про нові не менш цікаві події футбольного життя Львівщини дивіться рівно за тиждень на Т Р К Львів. Тоді зустрінемось у черговому випуску програми «Пас». Шануйтеся!